Доброго вечора. У наступні хвилини підсумуємо інформаційний вівторок. Сьогодні у випуску. На Закарпатті продали двісті сорок вісім земельних ділянок на двадцять дев'ять мільйонів гривень. Підсумками роботи за минулий рік та планами на поточний поділилося управління земельних ресурсів області.
Основний вид робіт був у нас розробка нормативної грошової оцінки в межах населених пунктів, а також розмежування земель державної і комунальної власності.
Гаряча лінія. Понад двадцять жителів різних районів Закарпаття поспілкувались з головою облдержадміністрації. сто п'ятдесят мільйонів гривень податків сплатили українські заробітчани. Приплив можливостей. Басейн «Буревісника» напередодні відкриття.
В древней Спарте, не умеющих плавать или не умеющих читать, сбрасывали со скалы.
Баскетбольні баталії. Відбулися фінальні змагання четвертої обласної спартакіади школярів. п'ятсот сімдесят один населений пункт на сьогодні забезпечений нормативною оцінкою землі, а це важливо для наповнення місцевих бюджетів. Не виконано в області поки вісімнадцять нормативних оцінок. На цей рік існує програма земельної реформи, яка, однак, потребує уточнень у питаннях інвентаризації земель. Щодо розмежування комунальних земель, то така робота загалом по Україні виконана тільки на нуль цілих вісім десятих відсотка. Кожна сільська і міська рада на сесіях виділяє земельні ділянки, поза тим закону про розмежування державної і комунальної власності досі немає. На сьогодні земельна реформа гальмується відсутністю законом про ринок. Закон про кадастр нещодавно прийнятий. Пропозиції та зміни до закону про ринок вносяться буквально щоденно. Цього року мораторій на продаж землі буде продовжений до дві тисячі тринадцятого року. Зміни очікуються у галузі земельного кадастру. Формується електронна база земельних ділянок. На перше січня їх було зареєстровано більше чотирнадцяти тисяч. Далі коментар випуску.
По нормативній оцінці ми на сьогоднішній день знаходимося, якщо по за дві тисячі результат дві тисячі одинадцятого року, то в порівнянні з іншими областями ми практично в золотій серединці. Це при тому, що ми конкурували із, по виконанні цих робіт із великими, сказав би, фінансово забезпеченими областями, чим ми не можемо наразі похвалитися в нашій області. Тобто відсутність коштів нам трошки гальмувала Виконання нормативної оцінки. Але і так у нас на сьогоднішній день, на перше січня, дев'яносто три цілих вісім десятих відсотка, це п'ятсот сімдесят один населений пункт, забезпечені новою нормативною оцінкою. Зрозумієте, нормативна оцінка – це основне джерело надходжень практично до бюджету сільської, селищної, міської рад, адже на підставі нормативки формується все законодавче поле щодо сплати податку, сплати орендної плати, розрахунку експертної оцінки при продажі і так далі. Ну, будемо казати, і при здійсненні купівлі-продажі, обміну, даруванні земельними ділянками.
Українські фермери масово припиняють продаж плодоовочевої продукції. До цього призвело різке похолодання. Фермери не бажають відкривати овочесховища і додатково витрачатися на транспортування, повідомила керівник проекту «Агроогляд. Овочі і фрукти» Тетяна Гетьман. Щоб привезти продукцію, потрібен спеціально обладнаний транспорт, а це позначиться на собівартості, яка і без того на межі. Супермаркети вже відзначають зниження обсягів поставок продукції і погіршення її якості через пошкодження морозами, зазначила експерт. За її словами, наступного тижня ціни на продукцію можуть підвищитись на п'ять-десять відсотків, але з потеплінням знову знизяться. Працівники податкової міліції Закарпаття виявили в одному з районів області велике підприємство, яке незаконно виробляло контрафактну слабоалкогольну продукцію різних торгових марок. За документами, це підприємство виготовляло зовсім іншу продукцію. Тільки протягом дві тисячі одинадцятого року вони виготовили контрафакта на більш ніж тринадцять мільйонів гривень. Продукція розповсюджувалась на всій території України через київську дистриб'юторську фірму. Експертне дослідження підтвердило, що слабоалкогольні напої непридатні до вживання і виготовлялися із порушенням технологічних норм.
Працівниками податкової міліції Закарпатської області виявлено незаконне виробництво необлікованої слабоалкогольної продукції під маркування брендів пиво, яке згідно експертного висновку виготовлено з порушенням технологічних умов та не відповідає вимогам державного стандарту України. Протягом дві тисячі одинадцятого року виробник на замовлення київського всеукраїнського дистриб'ютора напоїв незаконно виробив на своїх потужностях готову продукцію на суму понад тринадцять мільйонів гривень. На теперішній час триває досудове слідство, з'ясуються всі обставини незаконного виробництва та розповсюдження на територію країни контрафактної продукції, встановлюється коло осіб, причетних до вказаних оборудок.
Міська влада Ужгорода знову закликає заготівельників не приймати так званий комунальний метал – зливоприймачі, труби та кришки люків, оскільки останнім часом не припиняються крадіжки металевих предметів міського благоустрою, інформує прес-служба міської ради. Зокрема, днями, як ми вже повідомляли, від дій мисливців за кольоровим металом постраждали пам'ятники видатним ужгородцям на кладовищі Кальварія. У мерії акцентують, прийом комунального майна на брухт є потуранням крадіям, а закупівля елементів Пам'ятників цинічним злочином. У випадку, коли на пункти прийому приноситимуть такі знахідки, слід терміново повідомляти в мерію та міліцію. До речі, всього в Ужгороді ліцензовану діяльність прийому металобрухту здійснює з десяток суб'єктів, стільки ж і пунктів прийому. Перевірки пунктів прийому з виявлення крадених предметів будуть продовжуватися, повідомили в міськраді. У другій половині випуску ви побачите. Гаряча лінія. Понад двадцять жителів різних районів Закарпаття поспілкувались з головою облдержадміністрації. Приплив можливостей. Басейн «Буревісника» напередодні відкриття.
Даже в древней Спарте, не умеющих плавать или не умеющих читать, сбрасывали со скалы.
Баскетбольні баталії. Відбулися фінальні змагання четвертої обласної спартакіади школярів. У вівторок, тридцять першого січня, очільник Закарпаття Олександр Лидида допомагав вирішувати проблеми краян під час прямої телефонної лінії «Запитай у влади». Про це повідомила прес-служба ОДА. Багато прохань стосувалися отримання грошової допомоги, зокрема на лікування. Багатьох жителів обласного центру турбує питання подальшого реформування сфери житлово-комунального господарства. Так телефонували стосовно роботи жрерів та створення О С Б Б. Щодо останнього навіть були озвучені пропозиції городян щодо їх ефективнішої роботи. Загалом впродовж двох годин Олександр Лидида встиг поспілкуватися з понад двадцятьма жителями різних районів Закарпаття. Обласна податкова служба підсумувала дві тисячі одинадцятий рік і розповіла про новації дві тисячі дванадцятого. Зокрема, про сучасні технології, які податкова планує налагодити для кращої співпраці між платниками податків і фіскалами. Подробиці в сюжеті.
дві тисячі одинадцятий приніс податковій інспекції новий податковий кодекс, який поступово вступив у дію, разом з тим і спрощену систему оподаткування.
Можливо, чотири Д П І.
Таке ноу-хау керівник Закарпатської Де Пе Ес вважає налагодженням гарних стосунків між податківцями і платниками.
Найголовнішим е- фактором, найголовнішим елементом податкового кодексу є, звичайно, систематизація всього податкового законодавства. Сьогодні ми маємо один законодавчий акт. До набрання чинності податкового кодексу було близько двадцяти п'яти законів, які регулювали податкові відносини, і, ну, декілька сотень підзаконних нормативно-правових актів.
дві тисячі одинадцятий також мобілізував до державного бюджету чималеньку суму, а саме один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Це на сто сімдесят два мільйони більше, ніж у попередньому дві тисячі десятому році. Причому збільшення надходжень спостерігається у бюджетах різних рівнів.
До державного бюджету нами мобілізовано е, сімсот двадцять один мільйон, більше на два мільйони, ніж у дві тисячі десятому році. До місцевих бюджетів вперше ми мобілізували більше, ніж один мільярд гривень. А саме один мільярд тридцять два мільйони гривень, що так само більше на сто тридцять мільйонів, ніж у дві тисячі десятому році.
Задля зручності співпраці цьогоріч у приміщенні обласної податкової будуть створені спеціальні кабінети, де вестимуть роз'яснювальну роботу з усіма охочими. Тут обслужать, роз'яснять та допоможуть. Болючим питанням залишається проблема грального бізнесу у краї.
Це мобілізація, оптима-, оптимальна мобілізація.
Податкова міліція теж зацікавлена у тому, аби викривати порушників та стягувати з них штрафи.
Податковою міліцією спільно з Державною податковою службою у Закарпатській області виявлено шістнадцять фактів проведення азартних ігор, по яких вилучено дев'яносто вісім одиниць грального обладнання, тобто з них дев'яносто один гральний апарат, два, дві електронні рулетки, п'ять одиниць комп'ютерної техніки з загальною вартістю понад сімсот тисяч гривень. Хочу також відмітити, що до Закарпатського обласного адміністративного суду направлено дванадцять позовних заяв про застосування штрафних санкцій, передбачених статтею третьою Закону України про заборону грального бізнесу в Україні.
Попри таку роботу, питання грального бізнесу залишається відкритим. Ні для кого не секрет, що гральні зали і далі процвітають у нашому краї.
Загальна сума задекларованих у дві тисячі одинадцятому році доходів громадянами України під час роботи за кордоном склали один мільярд триста мільйонів гривень. Як повідомили в прес-службі Державної податкової служби області, дві третини від цієї суми були офіційно зароблені українцями в Росії, інша частина в країнах Західної Європи та США. Завдяки залученню заробітчан до декларування у бюджет України було перераховано майже сто п'ятдесят мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Податківці констатують, що протягом торішньої деклараційної кампанії суттєво зросла кількість громадян, які декларують доходи, отримані за кордоном. шостого лютого почне працювати літак за маршрутом Ужгород-Чернівці-Київ, Київ-Чернівці-Ужгород. Рейс буде здійснюватися щопонеділка, повідомляє сайт «Заголовок». За даними видання, вартість квитка з Чернівців до Києва і назад складає дві тисячі чотириста гривень. Інформації стосовно Ужгорода поки немає. Для навчання студентів, підготовки спортсменів та просто для здорового відпочинку мешканців міста. В Ужгороді от-от задіє сучасний і, певно, єдиний доступний басейн. Реконструкція купальні на базі спорткомплексу УЖНУ тривала більше року і обійшлася обласній владі майже в три мільйони гривень. У четвер о чотирнадцятій годині відбудеться урочисте відкриття басейну «Буревісника», а поки дещо про його історію та перспективи.
Басейн «Буревісника» побудували тридцять п'ять років тому разом зі спортивним комплексом. Хоча корпус нині має теж не найпривабливіший вигляд, купальня з плином часу взагалі стала непридатною для користування, адже застаріла за всіма параметрами.
Основною причиною було також те, що воду і тепло подавало, ми отримували централізовано з котелень, які давали нам цю воду і тепло по графіку, і басейн не міг безперебійно працювати. Ну і, звичайно, система очищення води не відповідала ніяким стандартам. Звичайно, цей басейн прийшлось реконструювати повністю.
Басейн – власність УЖНУ, тож, ясна річ, на першому місці організація навчального процесу для студентів-фізкультурників, яких лише на денній формі близько шести тисяч. Обслуговуватиме купальня і студентів інших факультетів, а також викладачів вишу. Крім того, відповідно до програми розвитку водних видів спорту в області, басейн надаватимуть спортсменам як базу для тренувань та змагань із плавання і водного поло. Ватерполіст-ветеран, викладач факультету Геннадій Мордвінцев пригадує, що у вісімдесяті це був досить зручний критий басейн. Його відсутність унеможливила підготовку спортсменів узимку. Приватні купальні замалі й задорогі. Та й щодо літнього періоду. Допіру вправлялись у басейні «Спартак», а коли не стало й цієї можливості, залишився тільки кар'єр – міська водойма з украй підмоченою репутацією.
В нынешнее время мы столкнулись с той ситуацией, когда в городе практически не осталось ни одного бассейна. И за последние три года, пока этот, именно этот бассейн не работает, то число студентов, не умеющих плавать, увеличилось практически до, до, до девяноста процентов. С бассейном наладится, то можно еще за ближайшие два-три года восстановить ситуацию.
Юнаків та дівчат, котрі вправно тримаються на воді, меншість, підтверджує Наталя. Студентка четвертого курсу вже й не сподівалася, що вдасться поплавати в басейні рідного вишу. Дівчина захоплюється фехтуванням і навіть навчає цьому спорту малечу. З задоволенням запропонувала б і їм поплавати після виснажливого заняття. Тим паче дозволяє глибина. Перший рівень – метр сорок, а вже другий – чотири з половиною.
Я займаюся плаванням, в принципі, з дитинства, того що десь на море вдавалось поїхати, десь на річці поплавати, і десь вдавалось піти у нас в басейн. Того дуже важливу роль для мене грає саме цей басейн, того що стільки років, я вже чотири роки навчаюся в цьому університеті, і чотири роки дивлюсь з віконечка на цей басейн. І тим, що вмію плавати, але професійно не вмію. Хотілося б, наші викладачі дуже хороші в цьому, в цій справі, і хотілося б, щоб вони навчили нас, навчили мене.
Крім усього, у вільний від навчання тренувань час басейн прийматиме і мешканців міста. Послуга, яку надаватимуть увечері, а також у вихідні чи під час канікул, платна, але доступна, запевнили нас. Кошти ж спрямовуватимуть на утримання басейну.
Добре грати в баскетбол можуть не тільки хлопці. Це довели команди дівчат на фінальних змаганнях четвертої обласної спартакіади школярів. Подробиці гри у наступному відеосюжеті.
Баскетбольні ігри за програмою «Спартакіади» пройшли в Ужгороді, боролися за право представляти її на зональних змаганнях чемпіонату України. Вони проходитимуть у Рівному на початку весни, тож краєвий захід тим більше не міг пройти повз увагу Закарпатської федерації баскетболу.
Сегодня мы проводим финальную часть э, областных соревнований спортивные, спортивные игры э, школьников. Это девяносто пятый год рождения, ну, это девочки, девяносто пятый год рождения. Эти спортивные игры, они проводятся четыре, э, один раз в четыре года. Э, значит, э, ну, можно так сказать, это самые, самые такие ответственные соревнования среди школьников.
Що ж до претендентів на призові місця, то фаворитами вважали команди з Іршави, Виноградова та Сваляви.
Сьогодні собрали, зібралися вісім кращих команд. Із них е, на перше, друге місце розчитує команда Винограду Іршава, але ми будемо боротися за третє місто. Всі команди на певному рівні, великий баскетбол. Головне участя, а там як фортуна ляже.
У підсумку третє місце вибороли представниці ЧОПа, другими фінішували баскетболістки Іршави, а головну перемогу прогнозовано здобули виноградівки. Насамкінець слід зазначити, що цієї неділі аналогічні змагання пройдуть і серед хлопців.
Чемпіонат України з гандболу в жіночій суперлізі в розпалі. Лідери змагань Ужгородські Карпати чергові поєдинки грали в рідних стінах. Чи допомогло це їм, знають наші журналісти.
Після двох поспіль перемог над Херсонською Дніпрянкою закарпатки не залишили жодних шансів і криворізькій «Спарті». Перевага підопічних Бориса Петровського була більш ніж очевидною. У перший день господарки взагалі встановили рекордний результат принаймні цьогорічних змагань – сорок сім дванадцять. Так само вдало діяли ужгородки й у другій зустрічі. Як наслідок – виграш з різницею в двадцять м'ячів – тридцять вісім вісімнадцять. Наставник Карпат Борис Петровський знайшов часткове пояснення невдалим діям суперника.
Грою тренер ніколи не довольний, але результат, результат хороший. Ми здобули очки. В принципі, це було прогнозовано, тому що ще, зараз ситуація в команді «Спарта» проблемна. Пішли лідери за кордон, декілька ключових гравців, не декілька, а майже вся команда. І травмувалося ще два лідери. Так що вони приїхали в ослабленому складі, тому вийшла така, такий великий рахунок.
У лазареті Карпат теж цілий ряд гравців: Наталія Скундзяк, Ірина Лозинська, Владлена Рибкіна, Олена Самар, Катерина Олексюк. Однак їхні партнерки виглядали на майданчику більш ніж переконливо.
Слід виділити упевнену гру всіх воротарів – Ірини Яблонської, Наталії Гайович, яка поступово набирає форми після травми, і юної Юдіт Балох. Упевнено захищали свої ворота й інші гандболістки Карпат. Особливо ефективною була гра із застосуванням блоків. Крім того, команда мало помилялася при передачах, швидко діяла на контратаках і по-спортивному агресивно проводила загалом наступальні комбінації. За підсумками двох ігор у нападі насамперед потрібно виділити Беату Смереку і Наталію Туркало. Утім, тренерський штаб Карпат наголошує, що попереду ще майже три з половиною місяці турнірної роботи.
Зараз ми зіграли п'ятнадцять ігор, команда має зіграти тридцять, тобто це є екватор і боротьба основна тільки починається. Всі найважчі ігри попереду. Ми граємо важкі ігри в Києві зі «Спартаком», ми будемо приймати податкову, ми будемо їхати в Херсон. Тобто чемпіонат тільки в розгарі. Кожна гра буде ключова, а з податковою особливо. Да. Тому що то найкраща укомплектована команда, там найкращі гравці, і вони зараз на ходу, у них немає травмованих. Я думаю, що це будуть вирішальні ігри.
І все ж чергові перемоги зміцнили турнірне становище Карпат. Тим більше на фоні важливої нічиєї в зустрічі головних конкурентів – «Спартака» і Податкового університету. Поки в Карпат двадцять вісім очок, а у податківок дев'ятнадцять і дві гри в запасі. Чільну трійку доповнюють кияни із сімнадцятьма очками.
І насамкінець нагадаємо вам про те, чим запам'ятається тридцять перше січня. Сьогодні у випуску. На Закарпатті продали двісті сорок вісім земельних ділянок на двадцять дев'ять мільйонів гривень. Підсумками роботи за минулий рік та планами на поточний поділилося управління земельних ресурсів області.
Основний вид робіт був у нас розробка нормативної грошової оцінки в межах населених пунктів, а також розмежування земель державної і комунальної власності.
Гаряча лінія. Понад двадцять жителів різних районів Закарпаття поспілкувались з головою облдержадміністрації. сто п'ятдесят мільйонів гривень податків сплатили українські заробітчани. Приплив можливостей. Басейн «Буревісника» напередодні відкриття.
В древней Спарте, не умеющих плавать или не умеющих читать, сбрасывали со скалы.
Баскетбольні баталії. Відбулися фінальні змагання четвертої обласної спартакіади школярів. Наразі це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.